Як зробити ось таку рюшу з призбіркою та мереживом. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власниця швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні шию суконьку не на замовлення, а для себе. І в суконьці по низу спідниці є елемент рюші, до речі, суконька з льону, з мереживом. Тож, перш за все, якщо ви хочете зробити таку рюшу, як я вам показала, вам потрібно закрутити натягувач верхньої нитки. І, будь ласка, зверніть увагу, що в залежності від щільності тканинки вам потрібно буде регулювати ось цей натягувач. Десь більше, десь менше натяг ниточки зробити. Краще експериментуйте спершу на клаптику. Друге, вам потрібно відрегулювати довжину стібка, тобто регулятор нитки довжини стібка поставити на максимум. У нас це п'ятірочка. І вуаля, як бачите, тканинка призбирається. Коли ви будете пришивати вже безпосередньо саму рюшу, не забудьте <laughs> відкрутити обов'язково назад натягувач ниточки та поставити довжину стібка десь на трійку чи четвірку. Успіхів!